Всі поети нашого краю тему війни відображають по-своєму. Як це бачить поетеса Наталія Кулик, давайте послухаємо разом.
За що? Відкриті двері в Україну. Всіх приймали як родину. Пампушки, сало, борщ з вершками, їдальня з назвою у мами. Ми були щирі та веселі, рушник, вікона у оселі, молились Богу, працювали і на чуже не зазіхали. У нас все є – ліса і гори, степи, галявини і море. На наших пляжах віддихали, на дискотеках танцювали, вас пригощали пивом, квасом, горілку ставили, ковбаси, хліби пекли та припрошали, а ви у лютому напали. Зруйновані міста і села, рушник, згорівший у оселі, церкви спалили та ікони, садочки, школи бомблять дрони, життя ракети забирають, цивільних нищать, убивають, катують немовлят, що в мами в лоні, знущаючись над людством у полоні. Це все за нашу загостинність, за нашу людяність, прихильність руйнуєте нам всім життя, змінивши наше майбуття.
24 лютого розділило наше життя на до і після. Росіяни, напавши на Україну, розстріляли її мрії, надії і віру в те, що ми колись були братами.
Не забудемо. Розстріляна весна, розстріляні мрії, розстріляна любов, розстріляні надії, і на щоці сльоза, як біль, як крик, як стогін, за тими, хто повік отримає лиш спомин. Та полум'я свічок, молитву покаяння, за вбитих діточок, знущання, катування, за вбитих на війні, безглуздій та жорстокій. Коли іде війна, відсутнє слово «спокій». Ми дякуємо вам за нашу перемогу, за те, що захистили, забравши жах, тривогу. Ми дякуємо вам за наше за майбутнє. Простіть, благаю вас, ви наше незабутнє. Мине немало літ, відродиться країна, збудуються міста і збільшиться родина, волошки зацвітуть у нашім мирнім полі. Та не забудем ми розстріляні долі.
Дійсно, ми ніколи не забудемо ті розстріляні долі, які знищила Росія. А ще ми молимося і будемо молитися за всю Україну, за наших бійців, які непохитно стоять за свою батьківщину.
Молюся Богу за страждальну Україну, за всіх військових та усіх цивільних, за немовлят і за родину, за тих, хто у полоні, і за вільних. Прости нас, Боже, нерозумних, за наші безглузді забаганки.
Тепер ми розуміємо, щастя в мирі, у тихій ночі та у сонячних світанках.
Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день поезії. Дякуємо вам, що ви дали нам можливість доторкнутися до тієї творчості, яка народилася у вас під час війни. І ми б хотіли почути ваші найзаповітніші мрії сьогодні.
Одна у нас мрія на всіх, на всіх українців. Це наша перемога. Це наші мирні світанки, це наші тихі зоряні ночі, це наші рідні, які повинні бути поряд і які будуть поряд з нами. У всіх на сьогоднішній день, у всіх одна наша, одне єдине побажання – це наша перемога, перемога нашої України, щоб цвіла наша Україна. І тепер я знаю точно, ми не будемо їхати кудись за кордон, а ми будемо вивчати нашу Україну, бо ми не всю знаємо Україну. І будемо її любити ще, ще більше, і вона буде ще гарніша. Насадяться сади, збудуються ті зруйновані міста і села, люди повернуться за кордону. І Україна буде цвісти. Я бажаю цього всім і бажаю цього нашій Україні.